Любі друзі, всіх вас вітаю на своєму каналі і сьогодні хочу разом з вами зробити знову щеплення. А чому хочу зробити, зараз покажу. Робити буду на цей черенок. Наскільки я пам'ятаю, це той черенок, частина якого у мене заквітла там, де я зробила щеплення. Але, на жаль, це не сорт Велті, а із-за помилки продавця, таке буває, вона мені помилково продала інший сорт. Простий сорт, рожеві квіточки, дуже гарні. І я хочу, щоб врятувати череночок. Зараз я вам його покажу. Ось він. Я отримала два черенки, в принципі, цей мені дістався безкоштовно. Але, ось бачите, він почав м'якшати. Тому мені все ж таки хочеться врятувати цей черенок. І я зроблю щеплення сьогодні на одну з гілочок. Ось цю меншу, тому що у неї приблизно однаковий об'єм з цією гілочкою. І зараз зробимо це разом. Спершу я змочила вату у спирті і протру лезо, яким я буду зараз робити зрізи. І десь приблизно на ось цьому рівні я зроблю щеплення. І щоб не порізати руку, я підставлю сюди ватний диск. Обережно відрізаємо. Можна це вкорінити, можна просто викинути, бо вкорінюється чогось не завжди. Трошки листя, оці два нижні, відніму і поставлю на вкорінення. Тепер ще раз від соку протираємо тією ж ватою. І тепер я десь ось так, може навіть ось так приблизно відріжу цей черенок. Так. Зараз тут товстеньке місце, ось так відріжу. Сподіваюсь, вам буде все видно. Ось так. І трошки поки що промокну, бо ми будемо робити далі зріз буквою В. Тепер на ось такій підставці я зроблю наступні зрізи на гілочці, яку будемо щеплювати. Ось так. З обох сторін у мене вийшло досить рівно. Тепер треба трошки такий самий виріз зробити тут. Сподіваюсь, вам буде все видно.
Так, оце листя на щеплення мені буде заважати, тому я його видалю. Так, зараз приміряємо. Просто чудово. Зараз перевіримо з цієї сторони, покажу вам, що вийшло. Ось бачите? Так, зараз я зроблю, щоб було гарно видно. Ось. Ось все чудово. Тепер нам знадобиться стрічка, якою ми будемо обматувати. Я її вже шматочок відрізала. Так, головне нам просто зробити так, щоб у нас нічого ніде не злітало. Бо тоді щеплення може не вийти. Подивимось, що у нас вийшло. Сподіваюсь, що все вийшло гарно. Тут обов'язково все має бути закрито по всій довжині, де у нас є зріз. І має все вийти. Тим паче, що зараз весна і дуже все легко виходить. Виходить щеплення, дуже швидко все зростає. В воді ось у мене почало зростати листя потрошку, але от це пом'якшення показало, що він не вкоріниться, цей аденіум. А так, сподіваюсь, я зможу зберегти цей сорт. Це такий має бути, <laughs> подивимось, коли заквітне, буде вже точно відомо. Але має бути жовтий з червоними полосками вздовж пелюсток, посерединці кожної пелюстки. Якщо відео було для вас корисним, поставте, будь ласка, лайк, буду дуже вам вдячна. Дякую вам за перегляд, дякую за увагу. Як варіант, можна надягнути сюди ще кульочок, можливо, я так зараз і зроблю. Будь-який. Можна цього не робити, я багато разів не робила, і у мене все виходило. Ну, тим паче зараз весною, зимою краще надягати кульочок для тепличного ефекту. А ще хотіла наостанок показати, який чудовий цей черешок аденіуму. Подивіться, як у нього коріння йде. Хочу після того, як щеплення приживеться, дуже хочу зробити йому пересадочку, бо вже, думаю, тут мало йому місця, трошки такий, особливо з цієї сторони, набряклий горщик. І ось ще одна гілочка зростає, чудовий, мені дуже подобається. І дуже хочу подивитись, як він гарно заквітне. Буду дуже цього чекати. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, Божих благословень, міцного здоров'я. До нових зустрічей і бувайте!